У Збройних силах України за наказом головнокомандувача щорічно, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, а саме одинадцятого жовтня, відзначатимуть фахівців логістичного забезпечення. В умовах відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації маємо приклади героїчних вчинків, нестандартних рішень і надзвичайних виявів професійної діяльності особового складу сил логістики Збройних сил України. І про них важливо знати не тільки громадянському суспільству, а й у системі Сил оборони України. Україна – держава потужних воїнів, що проводять деокупацію українських земель і наближають перемогу. Притому вагомим внеском у забезпечення стійкої оборони та успішного проведення контрнаступальних дій стала злагодженість системи логістичного забезпечення на стратегічному, оперативному та тактичному рівнях від структур, військових частин, підрозділів, видів, родів, сил Збройних сил України до виконання обов'язків кожним військовослужбовцем, ремонтником, кухарем, обліковцем, такелажником, комірником. Беручи до уваги значимість та роль логістичного забезпечення в умовах російського повномасштабного вторгнення, а також те, коли вперше офіційно з'явилось саме поняття логістичне забезпечення в Україні на шляху до набуття повноправного членства в НАТО, днем відзначення фахівців логістичного забезпечення обрано саме одинадцяте жовтня історичного дві тисячі шістнадцятого року з нагоди появи першого документу, що регламентує засади логістичного забезпечення Збройних сил України. В умовах збільшення чисельності військ триває впровадження автоматизації процесів речового забезпечення. Мета – підвищити оперативність надходження потреби на фронт у ланці Центральне управління речового забезпечення, Командування сил логістики Збройних сил України, Об'єднаного центру забезпечення, бригада, рота, військовослужбовець. Без праці такелажників неможливо уявити забезпечення фронту. Це Віктор, який до повномасштабного вторгнення був відомим програмістом і працював в одному зі столичних офісів. Буквально у найважчі дні, обмежені в часі і в просторі, він зі своїми побратимами повсякчас завантажують понад двадцять тонн боєприпасів натівського зразка. Воїни-логісти освоїли ремонт та відновлення боєприпасів. Зокрема, із наявних запасів комплектуючих налагоджено виробництво високотехнологічних керованих ракет для різних комплексів, таких як, наприклад, «Ігла один».
На фронті жартома їх називають кінологи, бо вони спеціалізуються на обслуговуванні, ремонті та відновленні автівок, що мають такі ж назви, як і відомі собачі породи – хаски, мастіф, вовкодави. Їхня діяльність – свідчення того, як на ходу відбувається етап автомобільної модернізації у Збройних силах України. За цими процесами стоїть командування сил логістики Збройних сил України. Оскільки в короткі терміни потрібно не тільки опанувати нові автівки, а й знайти та навчити персонал, який здатний їх обслуговувати і ремонтувати належним чином. Бо без колісної техніки стандартів НАТО і її можливостей не можна уявити деокупацію і здобуті успіхи на фронтах України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Разом до перемоги!